Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Пані Тетяна, доброго дня. Спочатку попрошу вас такий короткий коментар по грі. Плюси, мінуси, що сподобалось, що не сподобалось сьогодні.
Ну, по-перше, я хотіла подякувати нашу З С У за те, що ми працюємо і займаємося улюбленою справою. По-друге, хотіла подякувати нашого суперника, дуже добра команда. Що касається нашої гри, то, к сожалению, сегодня девчата отдавали все свои силы, то, что у них есть, но немножко не змогли зіграти свою ігру, яку, яку ми планували. Ну, дівчата, я дуже благодарна, вдячна за те, що вони дуже добре боролись, отдали всі свої сили.
По перерві відразу потрійна заміна від вас. Чому так? От таке рішення, все ж таки три заміни в перерві, ну, доволі кардинально. Чому так вирішили відразу?
Ну, тому що ми вже два нуль проігрували і, скажімо так, пішли ва-банк і грали першим номером, пресингували, але трошки не вийшло.
Цікава ваша думка стосовно епізоду, який стався у другому таймі, коли, в принципі, арбітр мала такі, ну, мала варіанти давати червону картку, вилучати гравчиню Полісся. На вашу думку, чи було там вилучення, чи все ж таки там мала бути жовта картка?
Я вибачаюсь, суддів я не комментирую. Я вибачаюсь, но можна на этом закончить.
Я зрозумів. Останнє питання ще буквально стосовно Яна Борейко доволі якісно себе проявила в останній грі, забила тоді швидко м'яч, вийшла замість Софії Скворцової, але сьогодні знову залишилась на лаві для запасних. Чому таке рішення? Цікаво, чому, чому так вирішили?
Борейко Яна дуже добра гравчина, но але вона маленька, що їй сімнадцять років, і вона не зможе дев'яносто минут рухатися так, як сорок п'ять хвилин. Це була умышленная замена на второй тайм.
В першому таймі Софія Скворцова мала хороші дуже шанси. Тут, на вашу думку, чому реалізації, може, трошки не вистачає, чи якби в чому проблема, чому не вистачає цього забитого м'яча десь?
Трошки сил не хватает, физики не хватает.
Я зрозумів. Дякую вам.
Дякую.
Раз, два, три.
Е, Дивіться, перше питання. Прорезюмуйте, будь ласка, сьогоднішній матч і дайте таке коротке порівняння з минулим матчем проти Оболоні, який пройшов в Києві.
Ну, їхали в Київ, відразу скажу, зробили висновки після минулої гри. Десь, можливо, розуміли, що, можливо, недооцінили, але з повагою до команди суперника. Задача була, ну, взяти три очки, за що я дуже вдячний дівчатам. Говорили, що буде мега важко, але справилися. Дякую, їдемо додому задоволені. І по першому матчу, ну, десь, я ж кажу, десь більш за все, що недооцінили суперника, десь розраховували на зміну тренера, можливо, десь не було ще часу, але, як виявилося, людина <clears throat> за короткий період змогла створити боєздатний колектив.
А також, як загалом команда виходила на другий тайм, адже мала вже значну перевагу після першого тайму. Е, Команда заспокоїлася чи навпаки з'явилося бажання ще більше забити і поставити таку вже закру- заключну точку?
Ну, тут така ситуація, що нам потрібно забивати декілька м'ячів, щоб <laughs> відчути заспокоєння яке, що вдалося при рахунку три нуль вже. Тут, на жаль, в простих ситуаціях можемо створити небезпеку для самих себе, що часто стається, але сьогодні, до речі, для нас знаменна така, що ми з нульом зіграли сьогоднішній матч. Дякую дівчатам ще раз.
Е, Також е, стосовно Юлії Семенюк, е, відомо, що вона сьогодні перенесла операцію. Е, Загалом, що відомо, який наразі її стан і прогнози щодо відновлення?
Ну, ви бачили, Юля сьогодні була з нами присутня. Ми бажаємо їй дуже, дуже прикра травма, тим більше, що вона дуже гарно відіграла минулий матч, була одна з найкращих на полі, але це наше таке спортивне життя, на жаль, стаються такі помилки. Ми е, всі підтримуємо Юлю, і сьогодні вона разом з нами перемогла цей матч. І скоріше її виздоровлення. Ми її чекаємо.
Е, Сьогодні Юлія Стець оформила дванадцятий гол за Полісся, вона нині очолює гонку бомбардирів. Е, Що для вас це значить як для тренера?
Ну, приємно взагалі бачити її в верхівці в боротьбі там за е, бомбардирські позиції вверху. А Юля якраз та людина, якої нам не хватало там в кінці. От. На її досвіді, її забиті голи е, нам е, просто допомагають відчувати себе впевненіше. І сьогодні вона показала опять свій рівень, і що ще в неї все впереді, я рахую, в цій команді.
Дякую.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.